Всім доброго дня! З вами компанія LuxCarsIF, місто Івано-Франківськ. Продаж, кредит, лізинг, доставка автомобілів США та Європи та по території України. Сьогодні покажу новинки, які заїхали до нас цього тижня. Багато автомобілів ми продали, тому майданчик у нас вже трохи є вільних місць. Тож можете приводити свій автомобіль до нас на комісію. У нас також є така послуга. Ну, а розпочнемо ми з ось такого Lexus джі ес. Заїхав до нас на продаж дві тисячі п'ятнадцятого року. Люк є, двохколірний диск, повний привід, три і п'ять бензин. По салончику у нас електрорегулювання, є у нас перфорація, шкіра, біла стеля. Ось такий він має вигляд. Автоматична коробка передач. Є у нас режими їзди, підігрів сидінь, вентиляція, велика мультимедіа, мультикермо, підігрів керма у нас є, складання зеркал, задній ряд, все гарно. Також є свій обдув, ось таке чорне дерево з поєднанням ось такого коричневого. Даний автомобіль ви можете оглянути кожного дня без вихідних. Він у нас є на майданчику, тест-драйв, будь-які перевірки на будь-якому ес те о. тридцять три тисячі доларів за ось такий Lexus. Що ж, підемо, покажу вам більш дешевший автомобіль. Є у нас ось такий білесенький в універсалі Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року. двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Дизель один і п'ять механіка. Тканинний салон у нас. Автомобіль чистесенький.
вісім тисяч п'ятсот доларів ціна за ось цей автомобіль. Приїжджайте, оглядайте, торг присутній на будь-який автомобіль, який ви бачите у себе на екранах. вісім тисяч п'ятсот за дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, електро. Тесла є у нас ось така червоненька. Ефектно так виглядає у нас. Зараз ми покажемо її всередині. Тесла тройка дві тисячі вісімнадцятого року. сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять кіловат батарейка. Запас ходу до п'ятсот шістдесят кілометрів. Ось така у нас по салончику. Шкіра, панорама, трохи сонце світить, моніторчик. сімнадцять тисяч доларів ціна за дану Теслу. Номера, як бачите, я не скриваю, так що ви можете перевірити автомобіль, як він був битий, ми нічого не скриваємо. Ось так безрамочні вікна у нас. Ось з цієї сторони краще видно, не світить так сонечко. Приїжджайте, оглядайте та робіть тест-драйв. Що ж, а ми перейдемо ще до джипів, кросоверів ось такого типу. Range Rover цей сьогодні до нас заїхав на продаж і Escape ось цей. Інформація буде по ньому згодом, кого цікавить, ви звертайтеся. Hyundai Santa Fe. Ось такий до нас заїхав на продаж. Дизельний. два і два, двісті вісімдесят тисяч пробігу. Автомат передньопривідний. Ось такий він по салончику. Алькантара, шкіра. У нас салончик. десять тисяч доларів ціна за ось такий Santa Fe.
Також присутній форкоп. Є у нас задні парктроніки. Audi к'ю п'ять. Автомобіль пригнаний зі штатів. Була замінена тільки ось ця одна дверка і то в колір. Тобто автомобіль весь цілесенький. Не мальований виходить. Покажу вам його по салончику у нас. Ось такий сіресенький салончик. Електрорегулювання. Є у нас панорама. Звичайно, автоматична коробка передач. Мультимедіа. сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Мультикермо. Є у нас допомога зі спуску, допомога в паркуванні. дві тисячі вісімнадцятий рік даний автомобіль. Ось таких Audi к'ю п'ять ми вже продали три. Підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь у нас є, що немаловажно. На повному приводі двохлітровий бензин. двадцять шість двісті ціна за ось цей автомобіль. І покажу вам ще один автомобільчик Audi ей шість. Лінзована оптика, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду дві тисячі п'ятнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун на повному приводі. Люк, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Салончик у нас коричневий, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх, чорна стеля. Як бачите, мультикермо. двісті двадцять три тисячі кілометрів пробігу, виїзний моніторчик, автоматична коробка передач, кнопочка старт-стоп. Даний автомобіль у нас є на майданчику, тож приїжджайте, оглядайте.
Ціна у нас сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів з можливим торгом біля капота. Що ж, на сьогодні все. Будемо раді вас бачити в себе на майданчику. Зараз люди роблять тест-драйв у нас. Тож приїжджайте до нас кожного дня без вихідних. Місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Князя Святослава, шістдесят три.